Ми повинні відчувати простір. Те, як він впливає на нас, як він змушує нас рухатися. Я ніколи не задумалась про те, що картон може щось відчувати, і що потім ми ці відчуття можемо переносити в своє тіло і передавати в якісь свої роботи, або навіть експеримент з падаючим листком про те, як цей рух передати в простір і потім перенести в якийсь архітектурний об'єкт.
Модуль називається саме «Неканонічний малюнок», але наше перше заняття присвячувалося тому, що ми ліпили кубік. Я дав вправу на ліплення кубіка з зав'язаними очима, ми ліпили його на дотик, встановлювали з ним контакт. Мені було важливо, щоб студенти відчули, що вони є простором, щоб вони відчули, як кубік спілкується з простором, як простір спілкується з кубіком, яка між ними комунікація, що у цій комунікації може народитися з точки зору пластичного, об'ємного, з точки зору ідеї, майбутнього формотворення.
Задача була в тому, щоб сконструювати простір, по якому можливо пройти. Студенти уявляли собі такий простір, де вони б могли, власне, пройти як людина, да, спираючись на свій досвід з життя, формували оці переходи, плановість, складний рельєф пейзажу, вирішували якби ці задачі, які ставить це формотворення, форма ця, як емпатично, як фізично можна її подолати, з нею взаємодіяти.
Моя частина курсу фокусувалась на роботі з тілом. Я пропонував студентам дослідити рух, ритм, якості, характеристики різних матеріалів. Також ми спостерігали за аркушем паперу, який падає, і пробували віднайти його рух для того, щоб збагатити відчуття студентів, як вони можуть працювати з простором, які інструменти їм доступні.
Мені дуже було цікаво подивитися, як кожен з нас відчуває цей простір зовсім по-іншому. Немає якоїсь правильної відповіді, просто кожен відчуває по-своєму, реагує на це по-своєму. Наскільки ми різні, але водночас одинакові. Ми були затягнуті, ми були напружені, але завдяки цим заняттям ми відкрилися один одному і Набагато легше нам стало взаємодіяти пізніше в інших роботах. Ми ніби стерли ті рамки некомфортності, рамки якихось упереджень.
Коли Микола тебе так настроює, що те, що ти зараз тут робиш, це твій рух, тут немає правильного або неправильного. Ця атмосфера, яка вирувала при цих всіх завданнях, вона зачаровує, ти віддаєшся повністю. І потім, після цього, ти це все інтерпретуєш і разом йде малюнок, в якому тобі розповідають, як можна рухатись в просторі, як повітря рухається навколо твого простору. І це поєднання разом, воно в кінці дає гарні результати. І потім я це використовувала у всіх своїх проєктах. Всі мої, мені здається, проекти реферували один до одного. Потім ти розумієш, що а як людина себе буде тут почувати, а як вона буде йти, а як повітря тут буде циркулювати, а як вітер дує. І ти відчуваєш це на якомусь невербальному рівні, це, можливо, якась інтуїція, але при цьому вона допомагає в проєкті.